Кременчук – простір для можливостей. сьомого вересня у нашому місті пройшла унікальна навчальна програма, де батьки та діти отримали корисні знання та навички у різних сферах.
Сьогодні в будинку дитячої та юнацької творчості Кременчуцьким міським комітетом молодіжних організацій, молодіжним парламентом Кременчука організовується захід «Простір можливостей». Дана можливість проведення заходу була реалізована завдяки фонду ООН у галузі народонаселення, завдяки мережі молодіжних організацій «Твори», «Молодвіж» та підтримки Європейського Союзу.
Співкоординатор програми Андрій Макаров також відзначає, що такі заходи є надзвичайно корисними у наші часи.
Це відновлення <clears throat> в усіх напрямках, в фізичному напрямку, в ментальному здоров'ї. І е, те, що під час війни дуже важливо, адже е, мешканці нашого міста, внутрішньо переміщені особи, яких в нас велика кількість в місті Кременчук, вони потребують е, такої допомоги.
Дорослі мали змогу отримати важливу інформацію з домедичної допомоги, йоги та самооборони, а також покращити знання під час тренінгів з ментального здоров'я, ес ем ем та відкритті власної справи. Дітлахи у цей час брали участь у різноманітних локаціях – майстер-класи, спортивні заходи, аквагрим та веселі ігри з аніматорами.
На семінарі з домедичної допомоги ми розібрали е, методи поводження із пораненим, е, накладання турнікету і також визначення ступеню важкості ну, пораненої людини. Ми навчаємо вперше запобігати нападу противника, щоб запобігти саме втраті своє, свого здоров'я, втрати свого майна. І ми навчаємо, як правильно запобігти цим речам.
Учасники заходу знайшли цікаве для себе заняття та відзначили, що залишились у захваті від отриманих знань та вражень.
Дуже чудові, як заново народився, наче дуже прекрасно.
Все було дуже цікаво. Прийду ще до вас.
Саме такі проєкти дозволяють мешканцям нашого міста отримувати великий багаж знань і вмінь, які вони зможуть застосовувати у своєму житті. Софія Григоренко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.